Друзі, іноді нам потрібно подивитись історію або наших ордерів, або P2P, як ми купляли. Де це шукається, дивимося, друзі, на екран.
Знаходимося на головні, натискаємо в правому нижньому гаманець. І ось де наша сума, є така часики і листочок. Нажимаємо і бачимо депозит, який був, там, зняття, ось купівля, продати. Тобто все ми можемо подивитись, конвертація. І тут є така на лієчку похожа. Це фільтри. Ви можете по даті і по криптовалюті, яка саме криптовалюта, можете там знайти. Наприклад, там пишемо USDT. Ось. Ну і можемо собі шукати. Гаманець для поповнення, і так само наш листочок з часиками нажимаємо і бачимо на P2P. От ми можемо подивитись, бачите, в очікуванні, а що завершено, які угоди були завершені. От вся інформація є. Є інформація по Pay, як ви оплатили комусь. Я скидував, наприклад, відсотки за групову торгівлю. Є отримано, що ви отримували, є конвертація, розподіл, там ви собі можете все це діло подивитись. Ще раз нагадую, в гаманці, якщо на гаманець поповнення або на спотовий, все одно нажимаємо от такий листочок з часиками. Ось він. І якщо от по P2P ви хочете подивитись свої угоди в очікуванні, але у вас же ж нема в очікуванні, є завершено ті угоди, які ви завершили. Нажимаємо, воно є. Навіть можна подивитися, що вам там людина писала, бачите, коли ми були, і скидувала, наприклад, вам оплату. Вся інформація є, вона вся залишається на Binance.
Все, що ми робили, ми бачимо всі угоди, їх всі видно в історії, яку ми можемо подивитись як по спотовому гаманцю, так і по гаманцю для поповнення. Але якщо ми хочемо конкретно знайти історію по P2P, звісно, це гаманець для поповнення, і там ми історію шукаємо. Якщо ми на спотовому гаманці щось робили, вся історія є на спотовому гаманці. Якщо там показує, наприклад, за останній місяць, ви можете нажати кнопочку фільтрації і знайти за останніх півроку, за який місяць вам потрібно, яку конкретну монету ви хочете подивитися, що конкретно ви хочете, ви можете все знайти.